Колись давно люди створювали міфи та переповідали одне одному, щоб прославляти велич богів. В сучасному глобалізованому світі люди все ще створюють міфи, але тепер щоб прославляти велич держав. І є люди, які в цю велич вірять. Якщо ваше дитинство проходило в Росії або ж в Україні нульових, то серед міфологічних сюжетів ви стикалися з ідеєю про прекрасні роки солдатства. В радянських мультиках та фільмах часто майоріли червоні прапори, а раз на рік усе гуло про велику перемогу. Так російська пропаганда з дитинства прививала віру у два свої основні міфи: про славну революцію, котра створила прекрасний Радянський Союз, в якому жили як у раю, і про велику перемогу над гітлерівською фашистською Німеччиною, у якій, до речі, тоді панував націонал-соціалізм. Зі своїм вторгненням в Україну у 2014 році росіяни ввели в обіг ще третій міф, який межує з конспірологією. Україна – це антиросія, яку спонсорують США, щоб знищити велику державу.
Но Запад все изворачивает под руководством Америки.
В придачу з ним часто з уст російських пропагандистів звучать тези про непридатність демократичного устрою для Росії. Розкажу про кожен міф детальніше. Перший міф про велику жовтневу соціалістичну революцію, яка сталася 7 листопада 1917 року. Вважають, що вона поклала початок СРСР, тому саме 7 листопада щорічно у Радянському Союзі проводили помпезні паради. У революції перемогли більшовики, тож, отримавши владу, вони усі свої сили направили на те, щоб довести переворот – нова ера в житті людства. І хоча у той рік відбулося дві революції, друга була у лютому, довгий час переможною і правильною вважали жовтневу пролетарську революцію, а лютнева вважалась буржуазною. Зрозуміло, що коли Ленін приходив до влади із гаслами «фабрики робітникам, землю селянам, свободу поневоленим народам», він мав на увазі передачу усього матеріального новій радянській владі, а свобода мала відбуватись у переході усіх поневолених народів з-під руки імперії під руку нової радянської держави. Пропагандисти того часу скористалися фактором затяжної війни, довготривалою політичною нестабільністю, а пізніше і громадянською війною. Вони змусили людей повірити в утопічну концепцію комунізму так само сильно, як і в те, що війна закінчиться, пролетарії отримають все, чого вони прагнуть. Зробити це легко, коли обіцяєш виснаженим народам, що от-от все стане добре. А далі з роками ця пропаганда все сильніше нав'язувала тезу про те, що СРСР – це найкраще, що сталося з теренами, які до нього увійшли. Ось ми зараз трохи піднатужимось і збудуємо комунізм. Славна жовтнева революція стільки всього хорошого дала: автономію у республіках під повним контролем Москви, розвиток місцевої культури і комунізму в регіонах через політику коренізації, після якої усю інтелігенцію та цвіт нації було знищено під час терору.
Кожна нація на своїх теренах була провідною і була вільною від гноблення, утискати інші нації могли тільки росіяни. Усі були вільними, тільки як щось звучало проти офіційної політики чи ідеології, ставалися репресії.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
Пропаганда усі сили докладала, аби люди бачили хороше у революції. Коли цього хорошого виявилось настільки мало, що в нього перестали вірити, радянська пропаганда примусила людей любити досягнення революції через страх. З кожним періодом любов до славної революції нав'язувалась залежно від обставин. На пропагандистську машину працювали заклади освіти, кінематограф, агітплакати та й буквально все. Ідея важливості славної революції настільки сильно пронизала людське життя, що в незалежній Україні святкувати 7 листопада, День Великої жовтневої соціалістичної революції, перестало лише у 2000 році, через 10 років після падіння СРСР, настільки цей міф заклався у підсвідомості людей. Наступний міф – Велика перемога у Другій світовій війні. Акт капітуляції нацистської Німеччини був підписаний 8 травня 1945 року, але Сталін постановив відзначати перемогу на день пізніше, щоб не так, як у всіх. До речі, за його часів День Побєди не святкував ніхто, а про створення культу перемоги і мови не було. Ветерани бачили жахи війни і святкувати це бажання не мали. До того ж, вони бачили, який рівень життя за межами Радянського Союзу, прекрасно усвідомлювали, що без американського ленд-лізу перемоги б не було. Правляча верхівка зрозуміла, що ветерани війни можуть стати рушієм нової революції, тільки тепер за повалення комунізму. Тому продовженням Побєди стали репресії, утиски та пропаганда проти західного стилю життя, щоб режим зберігся. Велика перемога випливла на поверхню приблизно через 20 років. Більшість ветеранів уже померли, жахіття війни перестали бути гострими у пам'яті, виросло нове покоління, яке не знало війни. Тому із 1965 року починають проводити паради на честь великої перемоги у Великій Вітчизняній війні та поступово створювати культ, який оспівував проміжок війни із 41 по 45.
Еще одну памятную награду.
Свого апогею міф про велику перемогу досяг у період застою.
Указом Президиума Верховного Совета СССР.
Поступово до радянської людини приходило усвідомлення, що на Заході рівень життя вищий і саме життя більш вільне, а тут дефіцит і режим, який присікає усі спроби висловити свою думку. Але це гарно компенсувалося тезою «Ми перемогли у Великій Вітчизняній війні, чим врятували Європу і увесь світ».
Так з'являється і популяризується література, яка оспівує перемогу радянських солдат, знімаються фільми на воєнну тематику, масово ставляться пам'ятники. Ну і звісно, до цього пропагандистського процесу долучалися навчальні заклади. Тоді вже більшість людей не знало жахіть і реалій тієї війни, тож вірити у міф було простіше. Вже в останні роки існування Радянського Союзу міф про Велику Побєду став настільки домінуючим у пропаганді, що тепер ідея великої перемоги є головною в сучасній Росії. Міф не загинув разом з СРСР, а був реанімований і знову поставлений на п'єдестал. За часів президентства Єльцина проводились мирні паради на День перемоги 9 травня, без демонстрації військової техніки, скоріше як дань пам'яті. З приходом до влади в Росії Путіна паради стали відверто мілітаристськими. Населенню вбивали у голову просту тезу – росіяни – єдині переможці над нацизмом і цим повинні пишатися. Ну, ви знаєте, діди воювали. У 2022 році промова Путіна на 9 травня виправдовувала своє вторгнення в Україну боротьбою із нацистським Заходом, а саму війну він назвав Великою Вітчизняною. Щороку російська пропаганда конвєрно випускала воєнну літературу, фільми і проводила масштабні заходи на 9 травня під червоними комуністичними прапорами і триколорами. Кремлівські пропагандисти спочатку грали на родинній пам'яті про загиблих, створивши образ безсмертного полку. Ну, там, де вони носять дідів на палках, а потім викидають на смітник. Потім змінили це на ідеологічну тезу про особливих росіян, які врятували світ від нацизму. Щоб чітко утвердити цю тезу, роками применшувалось або замовчувалось значення ленд-лізу і використання радянською армією тактики випаленої землі. Ну і, звісно, применшувалась значимість інших народів тодішнього СРСР у перемозі, мовляв, і без українців з білорусами росіяни б перемогли. Угу. До речі, 9 травня подавалось як суто російське свято. Росія є там, де святкують 9 травня. На жаль, цей міф не оминув і Україну. Не без участі проросійських політиків і активістів. Варто зазначити, що Росія має шкідливу звичку звинувачувати у своїх бідах кого завгодно, але не себе. Так, наприклад, якщо рівень життя впав, то винна в тому не наша влада і не ми, народ, а загниваючий Захід, який хоче нас знищити своєю гомосексуальною демократією. Ну, ви знаєте. Через такого типу маніпуляцій, які зміщують увагу із справжніх важливих проблем, у Росії закріпилась тенденція до думки про те, що демократія для Росії – це дуже погане явище. Демократія є поганим рішенням і через тривале імперіалістичне мислення владної верхівки. Вона впевнила росіян в тому, що тільки силою і страхом можна досягти поваги. Слабкі повинні підкорятися сильнішим, а демократія у своїй основі має рівність, що не підпадає під світогляд росіян, яких виховали імперські наративи. Не варто забувати й про те, що Путін виходець із КДБ, структури, яка виховує конкретний тип людей. За час його правління спецслужби переповнили Росію, а там, де керують спецслужби, там страх і доноси, і ніякої рівності та довіри.
Не можна заперечувати той факт, що у Росії все ж таки є зародки демократії, але вона все ще пронизана імперіалістичними наративами і в ній здебільшого не йдеться про свободу та самостійність для окремих народів. А представники порівняно ліберального ком'юніті часто ламаються на запитаннях про анексований Росією Крим чи цілісність українського кордону, чи про інші країни, на які Росія нападала за останні 10 років. Нам залишається просто дивитись, як крізь щільну пропаганду проростає щось, що все ще цією пропагандою живиться. Згідно з опитуванням, у 2022 році більшість росіян підтримала війну проти України. Пропаганда в Росії працює прекрасно, дехто вірить, що стріляють лише по військовим об'єктам, а усі жертви – постанова. Мирні українці не вмирають від ракетних обстрілів, а лише чекають, коли їх звільнить Росія і знову прийме в свої обійми. Та й взагалі це війна Путіна проти США і НАТО. Ще зовсім трохи і антиросія на кордоні буде знищена, НАТО і США програють, а Україна знову стане дружньою і проросійською. Чим далі, тим пропаганда більше вимагає абсолютну підтримку населення у цей складний для Росії час. Росія ж у свою чергу знищує усіх ворогів на Заході і виконує свою історичну місію. І після цього росіяни як заживуть! Правда, останнє пропагандисти проговорюють дуже абстрактно. Загалом антиросія як концепт з'явилася у 2010-х роках під час конфлікту у Грузії. Тоді російськими пропагандистами почала випускатись конспірологічна література про так званий проект «Антиросія». Суть цього проекту, на думку російської верхівки, полягає в тому, що Захід на чолі із США і, звичайно, НАТО налаштовують українську політичну систему таким чином, щоб змінювались президенти, депутати, але установка на відхід від Росії, на ворогування з Росією не змінювалась. Так Захід взяв під свою опіку українських продажних політиків та олігархів і почав реалізовувати вступ України в НАТО та будувати антиросію. Гей-гей! Далі почали з'являтися заяви російських істориків та політологів про те, що США не потрібна Україна, їм на цій землі потрібна антиросія, щоб протиставити її цивілізаційній моделі Росії і зруйнувати останню. Бо, як то кажуть, кругом враги. У 2022 році теза про Україну як антиросію міцно засіла в пропагандистських ЗМІ і є ще одним аргументом задля виправдання війни для своїх громадян.